Must be
Всім, особливо Володимиру Путіну, має бути зрозуміло, що ми будемо на боці України.
Ukraine. There will
Не буде особливих відносин між Німеччиною та Росією.
Russia, Trump administration, that it their very interest to have a very strong Ukraine.
В інтересах адміністрації Трампа мати дуже сильну Україну в європейській спільноті.
And with me is Germany's Foreign Minister designate Johann Wadephul.
Поруч зі мною майбутній глава МЗС Німеччини Йоганн Вадефуль.
Mr.
Пане Вадефуль, як Німеччина поводитиметься щодо своїх союзників та решти світу за новою урядовою коаліції?
Wadephul, how will Germany behave different to its allies and around the world under this incoming coalition?
I think there will be a lot of
Я думаю, що ми багато чого запозичимо від попереднього уряду, адже Німеччина завжди була країною з чітким бажанням зробити Європу сильнішою, а Європейський Союз здатним вирішувати проблеми, які ми бачимо у світі. Тож це буде пріоритетом для нас. А по-друге, безумовно, трансатлантичні відносини зі Сполученими Штатами Америки, які зараз викликають серйозну стурбованість усіх європейців. Новий уряд буде більше, ніж раніше, займатися цим питанням. Ми зробимо все можливе, щоб підтримувати дуже тісний контакт і справді зміцнювати наші відносини зі США, а також зміцнювати НАТО та Європейський Союз.
NATO and the European Union.
Now, we've interviewed you many times also as a defense expert for the conservative CDU party.
Ми багато разів брали у вас інтерв'ю як в експерта з питань оборони від консервативної партії ХДС. Ми чули, як Фрідріх Мерц дуже чітко говорив про трансатлантичні відносини, але також дуже чітко говорив про Україну, повторював, що Німеччина не є стороною конфлікту, але й не є стороннім спостерігачем.
You heard from Friedrich Merz reiterating the transatlantic relationship, but also speaking on Ukraine very clearly, saying that Germany is not a party to the conflict, but not a bystander either. How will you define that?
Як ви маєте намір втілювати це?
I think it must be clear for everybody on the scenery, especially for Vladimir Putin, that we will stand with we will support Ukraine and to offer Ukraine the opportunity to be on ice level with Russia.
Я думаю, що всім, особливо Володимиру Путіну, має бути зрозуміло, що ми будемо на боці України. Ми будемо підтримувати Україну та надавати Україні можливість бути на рівних з Росією.
I think Vladimir Putin has to know that, and all, especially our partners in Eastern Europe, can be assured that there will be no special relationship between Germany and Russia, but we will do each and every thing concerning this war together with our European partners, together, of course, with the United States of America, where we strengthen our efforts to bring the United States in and to make clear to the Trump administration that it is in their very interest to have a very strong Ukraine in the European community right here.
Я думаю, що Володимир Путін повинен це знати. І всі, особливо наші партнери у Східній Європі, можуть бути впевнені, що між Німеччиною та Росією не буде жодних особливих відносин. Але ми будемо робити все, що стосується цієї війни, разом з нашими європейськими партнерами. Звичайно, разом із США, а ми докладемо всіх зусиль, щоб залучити Сполучені Штати до цього питання та чітко дати зрозуміти адміністрації Трампа, що в їхніх же інтересах мати дуже сильну Україну в європейській спільноті.
You will take up office as Germany celebrates 70 years as part of NATO, which Friedrich Merz, the Chancellor designate himself, no longer seems to see as a given.
Ви вступите на посаду, коли Німеччина святкуватиме 70 років членства в НАТО, що, за словами майбутнього канцлера Фрідріха Мерца, вже не є само собою зрозумілим. Він каже, що не впевнений, що станеться в майбутньому.
He says he is not sure what will happen in the future.
Який ваш прогноз?
What is your prediction?
The next summer, the next summit, excuse me,
Наступний саміт НАТО у червні в Гаазі має стати самітом, на якому ми переконаємося, що ми єдині, що ми бачимо наше майбутнє безпеки лише в рамках НАТО, що, звісно, Європа має робити більший внесок в оборону, ніж раніше.
on defense,
Німеччина займе позицію лідера в цьому питанні.
Germany go in a
Але ми також хочемо почути від Вашингтона, що США цінують наші зусилля та дотримуються наших спільних цілей.
what we hear from Washington, that they appreciate our efforts and that they also stick to our common goals.
Now, Vladimir Putin has announced that he now wants a ceasefire between the 8th and the 11th of May.
Володимир Путін оголосив, що хоче припинення вогню між 8 та 11 травня. Як ви це сприйняли? Який це сигнал для вас?
How do you read that? What kind of signal is that for you?
So it's a first signal, but these are words, deeds are needed.
Це перший сигнал. Але це лише слова, потрібні справи.
We, after 3 years of war, we will have a look what's happening on the battlefield.
Ця війна триває вже понад 3 роки. Подивимося, що відбуватиметься на полі бою.
If that happens, that may be the first step for further ones for reaching out to a real peace, and that could be the ground then for
Якщо припинення вогню станеться, це може бути першим кроком для подальшої вогневої паузи, для досягнення справжнього перемир'я. І це може бути основою для переговорів про надійний мир для обох країн.
reliable peace for both of the countries.
І наостанок дозвольте запитати, що ви відчуваєте, знаючи, що наступного тижня ви станете головою МЗС Німеччини?
And just finally, let me ask you, what does it feel like to know that next week you will be Germany's foreign minister?
It's still a new feeling, so astonishing for me a little bit, and I feel the responsibility for Germany.
Це все ще нове відчуття. Я досі приголомшений і відчуваю відповідальність за Німеччину. Я відчуваю, що багато очей дивляться на цей уряд, і ми зробимо все можливе.
I feel that a lot of eyes are looking on this government, and we'll do our very best.
Johann Wadephul, German Foreign Minister designate, thank you very much.
Пане Вадефуль, щиро дякую.